Привіт-привіт, мої кицюні! Це наш таро розклад на коридор затемнень, який відбуватиметься у нас з сьомого по двадцять перше вересня. двадцять першого вересня у нас ще осіннє рівнодення, тобто у нас дуже такий прям супернасичений період. А для чого класний коридор затемнень? Коридор затемнень класний для того, щоб щось відпускати, щоб з чимось прощатися. Якщо у вас є якісь питання, які ви хочете, в принципі, закрити в своєму житті, ви можете робити практики на коридор затемнень, щоб це відійшло з вашого життя. Якісь проблеми, якісь негаразди, якісь фінансові зобов'язання, якісь прив'язки до людей, до ситуацій, щось, що вас тримає і що вас не дає вам піднятися з цього дна цих емоцій або цих ситуацій. Це дуже класний період. В нас в цей період трапляються дуже цікаві події, можуть зустрітися кармічні люди. Хочу е, зазначити, що кармічні стосунки, кармічні люди, вони не для того, щоб ми страждали. Це може бути людина, яка приходить в наше життя як подарунок. Це може бути людина, з якою нам потрібно пройти спільний досвід або вивчити якийсь урок. Тому карма – це не завжди погана штука, а навпаки, дуже навіть хороша, тому що коли ми вміємо управляти своєю кармою, ми можемо пожинати непогані плоди. А також а, з, у нас відбувається коридор затемнень на осі Риба-Діви. Завжди на осі кармічних вузлів відбувається затемнення. І в цьому році головними героями є Риба та Діви. Але, знаєте, у кожного з нас є е, і Риба, і Діви в гороскопі. Тому, якщо вам цікаво, в яких сферах у вас, в принципі, протягом цих півтора роки будуть відбуватися зміни, ви можете подивитися, розрахувати свій гороскоп і подивитися, на які сектора гороскопу, у нас є дома гороскопу, які припадають у нас Риба і Діви. Якщо не знаєте, як це зробити, напишіть мені, ми з вами разом подивимося. А для особистого розкладу чи прогнозу пишіть мені в Інстаграм або в Телеграм. А зараз ми будемо дивитися дві карти для кожного знаку зодіака, що чекає вас в коридор затемнень. У нас буде колода сімдесят вісім дверей, не фокусується, сімдесят вісім дверей і Earth Woman Tarot. Така у нас вона така цікава, прекрасна колода. А, отже, овни. Овни, ви пережили такі півтора року. Я вас вітаю, у вас має бути все легше. Але who knows, як то кажуть. Дивимося дві карти. Що ж там, що вас чекає? А, Лицар мечів. Лицар мечів у нас цікава карта. Лицар мечів у нас, по-перше, ви можете кудись поїхати або вирішити кудись поїхати, або до вас прийдуть якісь дуже цікаві новини, які можуть змінити хід подій або хід ваших рішень. А також лицар мечів дуже швидка карта, можете, знаєте, дуже швидко пережити цей період. Або дуже може бути багато сумбурної інформації, з якою доведеться розбиратися. Тому будьте готові до такого прям драйвового періоду. В принципі, вам комфортно, коли все швидко, але можуть, може бути дезінформація, тому майте на увазі. Дивимося вашу другу карту.
Повішений. <laughs> Цікаво, я вже другий раз перезаписую це відео, тому що там був поганий звук, і карта повішений у нас у вас випадає другий раз. Хоча спочатку вона випала на колоді сімдесят вісім дверей. Карта повішений якраз про те, що перед тим, як приймати якесь рішення, тут до вас прийшла якась інформація, і ви хочете прийняти якесь рішення, краще почекати і перевірити, чи дійсно ця інформація відповідає дійсності. Тому що карта повішений, по-перше, карта, коли не потрібно поспішати, а друге, це карта, коли потрібно на все подивитися під іншим кутом. Тому майте на увазі, що не всі люди, які будуть до вас приходити, і не вся інформація, яка буде до вас приходити в цей період, її завжди варто піддавати сумнівів, щоб рішення було прийнято правильно. Ось так. Давайте подивимося тільців. Тільці, ваша карта на дві карти. На коридор затемнень, що чекає вас. Десятка жезлів. Десятка жезлів – карта, коли ми дуже багато беремо на себе. Бачите, він тут прям, в принципі, його вже навіть не видно за тими всіма справами, за які він взявся. Десятка жезлів – це, до речі, карта, коли може боліти спина, тому будьте обережні. Десятка жезлів, коли ми дуже багато на себе погрузили, дуже багато справ, ми нічого не делегували, ми нічого не пріоритизували, і це все тягнемо на собі. І може для вас показати цей період, що багато чого не варто тягнути, багато чого взагалі такі справи, які не варті вашої уваги, а ви за них беретеся, тому що або ви е, маєте, або ви пообіцяли, або, знаєте, у вас просто є челендж, щоб ви виконали це все. Тут потрібно прям явно розгружатися. Е, дивимося другу карту. Вісьмірка мечів. Вісьмірка мечів – карта обмежень. Карта самообмежень, вона може вийти з цих мечів, вона може розв'язатися, вона може йти далі, але їй просто страшно. А, особливо у вас немає жодних перепон, окрім тих, на які ви самі собі створюєте. Тому по десятці жезлів ви собі прям створюєте ці перепони і героїчно їх долаєте. Кому це потрібно? А, насправді це ніхто не оцінить, окрім вас, а ви просто себе візьмете виснаженням. Тому, будь ласка, шановні тільці, не... Не беріть на себе занадто багато того, що не принесе вам користі. І а, вже розв'яжіть собі очі, розв'яжіть собі руки, ви можете набагато більше, ніж ви думаєте. Близнюки. Близнюки, я теж близнюки, тому давайте витягнемо нам гарні карти. Я сподіваюся. Але вже як буде, це вже така доля. Так, що у нас це? Ага, дивіться, перевернутий. Бачите, я його неправильно вклала, тому що у а, овнів була а, пряма карта. А у нас перевернута карта, фокусуйся, перевернута карта повішений.
Це е, у нас навпаки розв'яжеться якась ситуація, десь, де ми трошечки давали собі час, трошечки у нас щось було підвисло, навпаки, у нас все піде вперед. І ми ніби, прям, знаєте, з таким легким серцем підемо. Може, ми з чимось попрощаємося з легким серцем, з якоюсь такою ситуацією, яка нас гнітила певний час. От у мене є така ситуація, мені здається, ця карта до неї дуже гарно підходить. А, прям, знаєте, ніби розв'яжемо руки і видихнемо. Класна карта. Дивимося другу карту. Бачите, цікаво, я не працюю з перевернутими картами, мені просто не дуже подобається. А от тут прям щось, щось значить. А, лицар жезлів, от бачите, у нас прям рух. Лицар жезлів — карта активна, карта поїздок, карта а, такого, знаєте, завзяття. Мені здається, у нас дуже швидкий буде місяць, тому що, в принципі, перевернута карта повішений вказує на те, що у нас стрімкий місяць, прям розв'язуються руки. І карта лицар жезлів. Можете багато кудись їздити, у нас можуть бути справи пов'язані з машиною. У когось буде прям, знаєте, супершвидкий період, де ви дуже багато встигнете зробити. Тобто ви щось відпустите, і життя заграє прям супер новими фарбами. Раки. До речі, класно дивитися ваш прогноз і по знаку сонця, місяця, і асцендента. Місяць і асцендент можете подивитися, розрахувавши свою натальну карту. Так, раки. Взяла вже цю колоду, давайте почнемо з цієї. Двійка жезлів. Двійка жезлів, раки, карта планування. Карта, коли ми йдемо, ми вже, ми вже освоїли якийсь один шлях і хочемо інший. І тут може це взагалі дуже класно програватися по різним сферам життя. Тут і на роботі ви можете почати шукати нову роботу, і відкрити другий проект, і поїхати кудись в інше місце, куди ви раніше, де ви раніше не були. І, можливо, ви будете розглядати інший варіант розвитку подій в вашому особистому житті. Тобто це ще не активні дії, але це вже планування. І це планування надовго вас не затягне, тому що жезли, вони дуже швидка стихія. Давайте дивитися другу вашу карту, шановні раки. А, лицар чаш. Да. Це у нас лицар чаш. А, можете зустріти такого лицаря чаш. Фокусуйся. Лицаря чаш можете такого зустріти. Це у нас дуже романтична особа, до речі. А, це у нас лицар, який дуже класно він вміє до вас підкатувати, дуже класно. Але, бачите, він такий не дуже прям суперсерйозна особистість. А до вас може прийти натхнення, якого ви давно вже очікували, або а ви можете, знаєте, зайнятися якимось таким хобі, яке давно хотіли зробити. І це для цього карта дуже класна. Якщо вам зустрінеться такий лицар чаш, лицар чаш – це у нас водна стихія, це у нас рак, риба або скорпіон, або, знаєте, така суперромантична натура, то, ну, позустрічатися можна, але не більше. Леви. Леви, ваші дві карти. Дивимося, що ж вас чекає.
О, карта відлюдник. Карта відлюдник у нас карта пошуку себе. Дуже, до речі, резонує з нашим коридором затемнень. Карта пошуку себе, пошуку істини, щось ви захочете. Дуже класно по цій карті брати аскезу на своє бажання. Тому, якщо ви, шановні леви, хочете взяти, від чогось відмовитись заради свого бажання, обов'язково беріть аскезу. А якщо не знаєте, як брати аскезу, пишіть мені. А від, від чогось відмовитися заради свого бажання. І тут ви будете якісь земні спокуси відштовхувати свого життя заради чогось більшого. І це дуже класно. Бажання завжди по аскезам збувається, якщо ви чесні зі Всесвітом і з собою. Друга карта для вас, леви, карта світу. У вас два старших аркани. Карта світу у нас карта, в принципі, подорожей, а карта за кордоном, можете кудись поїхати або почати вивчати іноземні мови. Також це карта завершення циклу. Для когось може бути завершення прям реально якогось циклу. Можливо, циклу пошуку себе, ви вже знайдете себе або якісь свої ем, грані життя, я б так сказала. А також карта може означати завершення фактично чогось, роботи, стосунків, стосунків, вагітності, народженням дитини, так, і виходом в а, декрет, бо відлюдник у нас часто карта декрету, відлюдник і повішений. А, що у нас ще може бути? Карта, коли а, от вам класно щось завершати, от вам класно з чимось прощатися, тому що у вас прям починається нова, нова ера. От карта відлюдник у нас карта цього року, енергія цього року. І у вас прям, знаєте, таке враження, що оця от історія про завершення, вона, вона підходить до кінця. І цей коридор затемнень може поставити для вас якусь фінальну крапку. Діви, ви одні із головних героїв нашого затемнення, тому давайте дивитися ваші карти. Так, щось для вас уже щось випало, почекайте. А для вас випала трійка жезлів. Бачите, щось якась, якесь вам послання. Трійка жезлів про те, що а, вона випала, знаєте, в сорочкою доверху, і це означає завжди, що ми чогось позбавимося. Трійка жезлів – карта руху вперед, але, судячи з того, що вона у нас випала сорочкою доверху, ви кудись не туди йдете. І коридор затемнень вам явно покаже, де ви не туди йдете, куди ви не туди рухаєтеся. Можливо, ви не на те зробили акцент. Можливо, ви зробили акцент на роботу, вам потрібно зробити акцент на особисте життя, або навпаки, ви зробили акцент на особисте життя, а зараз вам треба розвивати себе, свій фінансовий план, свою кар'єру і тому подібне. Цікаво, давайте подивимося штатну нашу карту, яку я вам витягну. Але такі карти завжди випадають не просто так. Десятка чаш. Да, дивіться. Десятка чаш у нас карта сімейна, карта радості, любові, удачі. Хтось може вийти заміж. <laughs> Хтось може вийти заміж, хтось може з'їхатися. Ну, в принципі, карта гармонії. Але от цікаво, до чого тепер ця трійка жезлів. Тобто тут все класно. А давайте дивитися другу карту з другої колоди. М. Карта смерть. Е, у вас прям кардинальні карти. Карта смерть, карта завершення чогось. Але завжди початок чогось нового. Але десятки у нас, в принципі, теж завершення. Але тут позитивна у нас десятка. Тобто, по трійці жезлів ми бачили, що ви кудись не туди рухаєтеся, але це завершиться. Тобто у вас зараз, напевно, має бути фокус більше на особисті стосунки, на ваші стосунки зі світом, в особистому житті, а ви, напевно, зробили більше акцент на роботу, на фінанси і десь кудись туди рветесь. А, і щось вам прям покаже, що це зараз абсолютно не той шлях, що вам потрібен. А, вам потрібно зосередитися більше на особистому житті, тому що там а, зараз для вас максимум потенціалу і можливостей. Бачите, не дарма в вашому знаці у нас затемнення, у вас навіть особливий розклад вийшов. Так, Терези, дивимося вашу карту. Четвірка чаш. Четвірка чаш – карта, коли нам трошечки все вже приїлося, коли нам така карта пресищення, коли ми вже нічому не радуємося. Для того, щоб відчути смак життя, потрібно від чогось відмовитися. Від чогось відмовитися, і причому від чогось такого, що вам здається е, уже рутиною, <laughs> насправді. Е, дуже цікаво, що, наприклад, що я можу провести зі свого життя, я дуже раділа, коли в мене з'явилася машина, кайфувала кожен раз, але прийшов якийсь момент такий, що для мене це стало прям такою обиденністю. І е, якраз в цей період мені прийшлося віддати своє авто на три дні. Ви не уявляєте, який кайф я отримала після того, як три дні мені довелося бути без авто, без своєї музики, без своєї, без запаху своєї машини. І це настільки кайф, і оця четвірка чаш одразу пройшла. Тому що смак, він в тому, коли у нас чогось немає, і ми у різноманітті, я б так сказала. Тому от ви, будь ласка, не зациклюйтесь. А карта номер два для вас, Терези.
Туз пентаклів. Туз пентаклів, бачите, що, що я вам сказала? Відмовтеся, будь ласка, від чогось в коридор затемнень. Візьміть аскезу. Туз пентаклів – карта прибутків, карта пропозицій. Якщо ви чогось дійсно хочете, дуже рекомендую брати аскезу на коридор затемнень. На ці два тижні відмовтесь від чогось. Але від чого вам дуже важко відмовитися? Від кави, від солодкого, від паління, від чогось, що прям важко заради вашої цілі. Якщо ваша ціль якраз або фінансова, або робоча, вона обов'язково збудеться. Послухайте мене. Скорпіони. Скорпіони, дивимося ваші карти. Скорпіони, у нас завжди у вас такі жгучі карти. Давайте подивимося вас. Маг. <laughs> Я ж казала, що у вас завжди цікаві карти. Маг – карта, коли людина може все. У неї є всі можливості, все потен-, весь потенціал, у неї є гроші, у неї є час, у неї є знайомства. У вас є все для того, щоб втілити те, що ви хочете. Тому цей коридор затемнень покаже вам ваші можливості. Клас. Давайте дивитися другу карту. Я не сумнівалась, Скорпіону, що у вас прям такий суперський розклад. Дев'ятка чаш. Дев'ятка чаш у нас карта, коли ми, знаєте, прям на сьомому небі від щастя або на дев'ятому небі від щастя. Це у нас кульмінаційна карта. Карта, коли нам добре, коли ми розуміємо, що ми на своєму місці, коли у нас гармонія в сім'ї, в фінансах, в роботі. І у нас є всі можливості. От для вас цей період буде, прям, знаєте, такий благодатний. Обов'язково відпишіться. <laughs> Підпишіться і відпишіться в кінці, який у вас був період. А, стрільці. Стрільці, дивимося вашу карту. Стрільці. Карта повішений. Бачите, от у вас, а ви знаходитеся напроти... А, ні. А, у вас, у овнів і у близнюків випала карта повішений. Карта, коли ми знаходимося в якійсь такій підвішеній ситуації, або нам потрібно чогось чекати, можливо, посилка загубиться і ви будете її чекати. А, або для того, щоб прийняти якесь рішення, вам потрібно трохи часу. Тому, будь ласка, шановні стрільці, не поспішаємо. Ну, але зазвичай, якщо ми говоримо про просто практичне наше життя, то це може бути, що вам доведеться чогось чекати. Або чийогось рішення, або, знову ж таки, якусь доставку, посилку, або ще щось. Дивимося вашу другу карту. А, Паж жезлів. Паж жезлів – це, до речі, ваша стихія. Це щось таке, на якесь, можливо, нове починання, або справи пов'язані з дітьми. Ну, багато у кого зараз буде справи пов'язані з дітьми, все-таки вересень, це дитячий місяць. А також, стрільці, ви можете щось почати, якесь нове хобі, якесь нове навчання, щось, що вас буде рухати вперед і прям вас запалювати. <coughs> Можливо, вам це і треба по карті повішений.
Козероги. Козероги, дивимося ваші карти. Що чекає вас в цей кармічний період? А вас чекає здійснення мрій. Карта зірка. Карта зірка у нас про те, що щось, до речі, мені здається, в розкладі на вересень у вас теж випадала карта зірка. Треба передивитися. Якась мрія, якась ваша ціль здійсниться, до якої ви дуже довго йшли. Ви могли до неї йти, можливо, півроку. І там у нас якраз почалися кармічні вузли, і ви могли щось тоді почати десь в березні, от у нас там все починалося. І нарешті ви здійсните свою мрію. Козероги, пишіть, приймаю. Так, дивимося вашу другу карту. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів – карта доходів, карта розходів, карта, ну, гроші будуть. А, карта, коли ми можемо зважувати щось і робити якийсь вибір а, і балансувати. Можливо, ви будете балансувати між роботою і особистим життям, між роботою і вашою рутиною. Тобто десь ви будете шукати баланс. Але мене радує, що якась ваша мрія все ж здійсниться. Водолії. Водолії ваш таророзклад. Дивимося, що чекає вас в цей кармічний період. Маг! <laughs> Така сама карта, як випадала тільки що скорпіоном. Маг у нас карта, коли людина може все. У вас є всі можливості, весь потенціал для того, щоб реалізувати ваші цілі, мрії, плани. У вас є час, у вас є гроші, у вас є знайомства, у вас є все. У вас є ідеї і у вас є сили і наснага. Це одне із найголовніших. Дивимося вашу другу карту, шановні водолії. Блазень! О, у вас прям дві карти. Теж у скорпіонів було дві карти старших арканів і у левів. Ем, карта блазень, карта нового початку, карта, коли е, ми можемо боятися трошечки невідомого шляху, але нам треба туди йти. От вам треба йти в цей невідомий шлях, тому що у вас є всі можливості для розширення, для здійснення своєї мрії, для досягнення своєї цілі. У вас є все. Якщо ви не побоїтеся, тому що часто ця карта пов'язана зі страхом, тому що може втратитися на певний час якась стабільність. Але для вас це взагалі не проблема. Подивіться, ви міцно стоїте на ногах, хоч це і поки що одна нога. Але ви можете набагато більше, ніж ви думаєте. Тому вперед. Риби, ви теж одні із головних героїв нашого е- затемнення. Дивимося ваші особливі карти. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів про те, що гроші будуть. По-перше, гроші будуть. По-друге, у вас може бути багато клієнтів. По-третє, у вас може, в принципі, будуть такі е, прибутковий у вас може бути місяць, е, може бути смачний місяць, тому що часто королева Пентаклів ще і про їжу, і про комфорт, і про розкіш. От у вас може бути такий прям місяць розкоші. А, давайте вам ще одну карту витягнемо, тому що дівам Не зря. Не зря. Десятка пентаклів. Десятка, фокусуйся. Десятка пентаклів, карта. Карта достатку, карта, коли у нас є все, коли у нас прям фінансово місяць, точніше цей період у вас буде суперський. І це може бути підвищення зарплати, премія, це може бути багато клієнтів, це може бути класні доходи з вашого бізнесу. Ну просто ви на коні. Для вас ці, ці затемнення просто виведуть на вас на інший рівень. Дивимося ще одну карту вам. Король чаш. Багато поруч з вами людей, так, у нас королева пентаклів була. Король чаш, якийсь мужчина для вас, якийсь чоловік, якийсь такий дуже емоційний, який е, любить е, вас, про вас попіклуватися, звісно, про таку королеву не піклуватися. Хтось може фактично зустріти такого е, короля чаш. Е, також це карта емоційного місяця, тобто у вас такий баланс і фінанси, і емоції, і радість, тобто у вас прям, знаєте, такий місяць мрії. По десятці пентаклів це сто відсотків. Ось такий у нас розклад на наш період з сьомого по двадцять перше. Палимо програмні свічки на очищення і залучення. Проводимо ритуали, беремо аскези, підписуємося на канал і ставимо лайки, пишемо коментарі. Люблю вас, цілую. Па-па!